Всім доброго дня. Сьогодні у нас на огляді жатка Case двадцять двадцять Flex шириною захвату тридцять футів, тобто дев'ять і один метр. Жатка приїхала із США без напрацювання в Україні. У такому стані пальці ножі. Захист на місці ось. Жниварка без дірок, без підварів, брус рівний. В такому стані шнек. Підключення до гідравліки і електрика. Жниварка йде на два приводи. Один і другий. Так що, кому потрібно, звертайтесь. Контакти в описі під відео.